Ще раз усім привіт. У нас сьогодні понеділок. Понеділок, як я завжди кажу, не мій день, то ми їздимо по полям. Ну, по-друге, жара тільки що вже 38,5 показує. В тіньку, ну машина стоїть 38,5. Ну, вітерець дує, блядь, звісно, зараз тако на сонечку лучше нічого не робити, тому що можна отримати по голові такий сонячний ударчик і цей. І буде все весело і двіжухи. Ми прийшли подивитися, що у нас тут робиться на полі, тому що ми його теж перекроплювали. Це тут соя попила холодної водички, як я називаю. Ну, тут опять щось я дивлюся, мені опять що-то не подобається. Не подобається взагалі. З цією лободою, бляха-муха. Якби ми її покропили, ну що, її крутить. Крутить. Там щось не можу поняти, чи я штангами лишив, чи не крутить і забирає. Забирає. Забирає її. Догорає. Ну, йдеш, чуєте, як що це я на сою стою. Попила теж ріденька. В деяких місцях тут з тої сторони, як я в оприскувачі їхав, там набагато краще. Що тут ріденька вийшло, не знаю. Пішли у нас тріщини по полі. Причому конкретні тріщини. Чекаємо дождика. Дождика чекаємо, тому що біда. Ні, забирає. Соя піднялась. І вже за лободою її, грубо говоря, конкретно видно. Тут щось не можу поняти. Якби оприскувач ішов, і ось до через пилитель один не працював. Така полосочка пішла, пішли далі пройдемо. Подивимось, може забитий був. Форсуночку я ж не бачу одну ззаді. Йдеш по лободі, вона ж хрустить. Так сохне. Ріденька соя. Рядочки видні. А нічого, я по своїх 3 тони зберу. Так, ось до ми йдемо. Да, якась була форсуночка забита. Бачите. І не бачиш ти в Амазоні тої форсунки, блядь. Надо буде, коли в следующий раз вийду пирскати, подивитися. Включити і подивитися, що вона пирскає. Ну так. Якась, блядь, лобода, ну це, блядь, я не можу. Ну цього року, блядь, не знаю. У мене ще на полях такої лободи не було, блядь. Ну, не було такої лободи. Може, то толка фабульний. Ні, я думаю, що не фабульний просто. Цього року погода така для цієї лободи і Я замітив, був би тут прямий посів, то цієї лободи не було. А оце зараз закультивіруєш, зараза, блядь, і цього року полізла ця лобода грибана. Ну, і зараз вам покажу, яка вона мала б бути, після, може хтось сказати, що не працює тоталка. Ось до я, наприклад, не взяв штангами. Ну, тут у мене тут там виритий канальчик один. Ось до я не взяв штангами. І от отака. Ну, видно, да? Яка б вона вже була, зелене поле було б. Так що такі справи. Ну, нічого, все буде добре. Сама головна задача зараз підтягнути після цієї жари, ну, ще раз повторюю, сою. Дуже перевести її з бомж-пакета на олігарха. Ну, типа такого, який в ресторані сидить. Ну, тако йдеш, то рядочки чіткі, мені подобається. Будемо ми його заряджати. Літає тут це африканський метелик є, вон полетів. Соняшник, більш всього, теж накритий інсектицидом. Ну і ми будемо заходити. Там якраз інсектицид вже трошечки відпрацює, а ми тут бабахнем і все полетить туди, в ту зелену штучку, якраз там зацвіте все. Бджоли будуть літати, хай воюють між собою. А ми, коротше, цей будемо підживляти, підживляти і підживляти. Лити водичку з підживою. Понаставляємо на МАЗа ще більш всього кубів, щоб менше кататись на ньому, будемо приїжджати і заправлятися і лупашити. В принципі, підживку можна робити, що і вечором, і вночі. Ну, коротше, не буде там розрива такого великого, а буде нормально все пирскатись. Так, їду зараз домой, тому що, ну, це не, ну, я йду по асфальті, походу, піді мною асфальт прогибається, йо-моє, від цієї жари. То це ще деповський асфальт старий, блядь, і той я чую, як він прогибається. Їдемо зараз, їдемо в магазин, бабахнем квасу і цей. І коротше, в холодок десь, в сарайчик якийсь там, блядь, де холодно. Ой, всім пока, лайки, підписки.